Всім привіт, підписники! Я хочу вам показати такі факти про мою електростанцію. Там, де ще щось таке сталося з моєю електростанцією чи що. Ну і для того я вам хочу показати, що мені потрібно для нього робити. Перше, якщо у вас, наприклад, піднялось градусів аж на 3000 з половиною, або навіть на 4 градусів, або навіть 5 тисяч градусів, навіть 5 тисяч градусів, то тоді вам потрібно зразу піти на кімнату там, де електрики є, і зразу оновити електростанцію, виключаєте всю електрику, вона виключається, і потім включаємо на кнопку, чи щось сталося з нею. Ага, ну якщо я тоді пікаю, то тоді означає, що так. Так, тоді на що може статись? Нам потрібно оновити градусів. Якщо вона аж 5000, то дуже небезпечно. Тоді натискаємо так само. І так само слухаємо, чи щось пікає, чи ні. Ага, пікає. Тоді означає, що отут потрібно оновити. Тоді для того, якщо ви хочете щоб оновити, тоді робіть те, що я роблю. Зайдіть, будь ласка, в кімнату там, де є реактор, і натисніть, будь ласка, пару разів таку різко на ручник спеціально, щоб зменшилося градусів. Ну, якщо градуси ваші взагалі не зменшувались, а стоїть так само, тоді зробіть друге. Тоді попробуйте виключити воду. Отак от тоді. І виключіть всю електрику в місці номер 1000 Сіндеса. Якщо ваші градуси вони чуть-чуть опустилися, то це дуже добре. А воно має бути хоча б на 3000 можна, воно дозволяє, або на 2000, або на 1500. І потім попробуйте тепер включити випуск води і оце виключити кнопку. І попробуйте тепер включити електрику в місці номер 1000 Сінтеса. І потім пробуйте ще раз нажимати, чи годить воно, чи ні.
Ага, і що, неправильно, тому що зараз 4000 градусів є. А то означає, що то небезпечно. І якщо ви не знаєте, що далі робити, тоді кажіть жителям. Тоді скажіть жителям, і вони для того є, щоб допомогти вам. І він може розібратися на комп'ютері, як то зробити, і потім ми зможемо все добре зробити. І то можна навіть через комп'ютер зробити, правда, житель? Та, правда. І якщо жителі це розібралися і все добре тепер, тоді попробуйте зайти на кімнату реактора. Во, ви зайшли, і потім ви перекладаєте чуть-чуть на менший рівень, щоб воно електрики не так сильно брало. І потім, будь ласка, так само зробіть, так як тоді. І тоді йдемо дивитися на градусів. І якщо він зменшився, і навіть ша зменшується, і навіть ша зменшився на 1300 градусів, то це дуже-дуже добре. То означає, що вже все добре. І йдемо перевіряти, чи все добре тепер. Ага, не пікає нічого, значить все добре, а з градусом теж. Ага, ну якщо все добре, тоді це дуже добре. І виходить, що ми зробили, підписники, з вами. Тепер що ми робимо? Тепер ми виключаємо оновлення. Тепер ми виключаємо оновлення. І тепер все, тепер ви все зробили. Тепер ви все зробили. І навіть що опустили градусів на 1500%. Це дуже-дуже добре. Ну а з вами був я, Фіксенс, і якщо вам сподобалось це відео, то лайк і підписка з вас, і дзвоник. Ну, і якщо у вас так само щось може там стати, ну, тоді пишіть в коментарях, я вам покажу, що далі робити, якщо у вас така сама, як у мене електростанція, от так во, підписники. Тоді з вами був я, Фіксенс, тоді всім пока.